Вітаю вас у рубриці «Шок-тендер» на телеканалі «Репортер». Сьогодні розкажемо про найгучніші та найцікавіші закупівлі, які викликали резонанс. Гніванська міська рада Вінницької області придбала смартфон Apple iPhone 16 за 39 тисяч гривень. Відповідна угода з ФОП Сергієм Сливкою оприлюднена в системі «Прозоро». Гаджет із преміальної лінійки Apple має 256 ГБ пам'яті, OLED-дисплей, камера на 48 плюс 12 мегапікселів, 8 ГБ оперативки, підтримує 4К зйомку та бездротову зарядку. Закупівлю провели напряму без тендеру за програмою матеріально-технічного забезпечення ради. Ціна в межах ринкової. Схожі моделі в інтернет-магазинах коштують від 35 до 48 тисяч гривень. Міськраду очолює Володимир Кулешев. Закупівлю оформила Юлія Нагорна. Підприємець Сливка із 2016 року отримав бюджетних замовлень на понад 2 мільйони гривень. Поки одні купують смартфони преміум-класу, інші держструктури розгортають масштабні будівельні проєкти, але не без скандалів. Головне управління Нацполіції в Івано-Франківській області замовило будівництво інфраструктури навчального комплексу за 236 мільйонів гривень. Підряд отримала фірма «Гранд Тавербуд», яка вже фігурує у кримінальному провадженні через можливе заволодіння бюджетними коштами. У тендерній документації зафіксовано значне завищення цін. Ймовірна переплата тільки на перевірених позиціях перевищує 7 мільйонів гривень. Пропозицію іншої фірми, яка була дешевшою на понад 700 тисяч, відхилили через формальні помилки в документах. Гранд Тавербуд, що отримала контракт, пов'язаний з іншими підрядами, які зараз перевіряє поліція. За версією слідства, компанія вже завищувала обсяги матеріалів при будівництві для військової частини, що призвело до втрат у понад 2,8 мільйона гривень. З моменту заснування у 2019 році компанія отримала держпідрядів на понад 520 мільйонів гривень. А поки одні звинувачуються у завищеннях, інші закуповують дорогі автомобілі для забезпечення безпеки найвищого рівня. Управління державної охорони закупило два позашляховики Volkswagen Touareg 2025 року за 6,94 мільйона гривень. Техніка надійде до Києва до осені, про це свідчать дані в системі «Прозоро». Машини закуплені в автомобільного дому «Атлант», офіційного дилера Volkswagen, який належить кіпрській компанії з бенефіціаром із Казахстану.
На торги більше ніхто не подався. Замовлені авто у спеціалізованій версії з додатковими та спеціальними обладнаннями. Це не перше коштовне авто УДО. У 2024 році структура вже закупила три Lexus GX 460 по 3,27 мільйона гривень. У 2022-му після розголосу в ЗМІ обласна поліція скасувала подібну закупівлю Touareg за 3 мільйона гривень. З 2017 року автомобільний дім «Атлант» отримав держзамовлень на понад 190 мільйонів гривень. З вами була Жакліна Даніленко. До зустрічі на телеканалі «Репортер».